Привіт усім! Що хочеться помі... Знаєте, я глянула свій е, TikTok десь два роки назад, коли я тільки... Я і до цього працювала енергетично і все, і дуже довго, але два роки назад я тільки почала іменно TikTok вести, і за цього там воно якось піднялося. Подивилася, які у мене були тоді відео. Мені хотілося дуже сильно багато розповідати, хотілося дуже багато віддавати, багато енергії було, якої мені здавалося, що якщо я наївно прям все-все-все розповім, там було і про кладовище, і про все, що хочеш, підпис... підписників ставало набагато більше, ніж зараз, звісно. Але я потім я зрозуміла, і мені дали зрозуміти вчителя духовні, що ні, дорогая, просто так це неможливо. Я вам що скажу? Знання повинні бути екологічні. Якщо у мене друг, бачите, такий динозавр, <laughs> знання повинні бути екологічними. Може людина знати про все, що завгодно. Але якщо ми вже сидимо і розповідаємо про все-все-все, все-все, от те, що я розповідала, я дуже багато відео видалила, і тепер я даю чи особисто, чи по запросу, чи клієнту, чи учням своїм, які у мене навчаються, і то не все навіть дозволяють давати, то це більш екологічна подача інформації. Да, зараз дуже багато інформативного потоку про все, що хочеш. Можна знайти будь-який запрос в Тіктокі, в Ютубі, в Телеграмі, там, в Гуглі, все, що хочеш. Але кожна людина відповідає за свої знання і за те, що вона каже. Якщо вона розповідає дуже багато, то розумієте, що або це наївність, якщо це новенька якась людина, або це щось не те, і у вас обов'язково там щось за щось заберуть. І дуже багато людей зараз, я отримала відповідь, чого зараз хаос і багато такого сумасшествия в голові у багатьох людей. Легко підключається це сумасшествие, тому що дуже багато чуть-чуть бачущих, вони вже починають не через світлі сили працювати, дарувати вам, наче дарувати енергію, наче дарувати. Там я дивилася прямо через, мені чоловік вислав, поржав з мене, каже, твоя та сама конкурентка, вона через е, відео витягує з вас негативну енергію. Ну так, ну це виходить, що тим самим вас приєднують до себе і паразитірують на нас таким чином, але здається, що наче нам дали інформацію цю просто отак от на, але ж ви скажете, бабулі раніше теж давали, але ж не всі, от не всі такі були, просто брали і давали. То мало е, часу, щоб все розповісти. Коротше, отак.